Сьогодні ми продовжуємо забезпечувати школярів нашої громади, наших дітей сучасними гаджетами, сучасною комп'ютерною технікою, яка допоможе на більш високому і більш якісному рівні впроваджувати дистанційну освіту. В нашій громаді, як і в нашій області, продовжуються програми підтримки педагогічних працівників та школярів. Сьогодні ми отримали сімсот двадцять два гаджети, ми отримали ноутбук, до нього додається мишка, до нього додає, додаються навушники і сумка для зберігання. В першу чергу ми допомагаємо тим, хто потребує цього. Це і діти військових в першу чергу, це і діти, які залишилися там без опіки батьків, ну тобто ті, хто на сьогодні є найголовніше затребувані ось у, ці, у, у цьому, у цьому моменті. І хочу сказати, що саме з ініціативи Луганської обласної державної адміністрації, військової адміністрації, за підтримки Міністерства освіти, Фонду UNICEF і також за допомоги Лисичанської військової адміністрації, а саме я б хотіла відзначити нашого начальника Валерія Сергійовича, ми ці програми впроваджуємо як в області, так і в своїй громаді. Сьогодні ми продовжуємо забезпечувати школярів нашої громади, наших дітей сучасними гаджетами, сучасною комп'ютерною технікою, яка допоможе на більш високому і більш якісному рівні впроваджувати дистанційну освіту. Майже шість з половиною тисяч учнів є учнями наших закладів освіти, і саме ця допомога для них.